Пані Вікторія, розуміємо, що дуже багато просто українців, на жаль, попри те, що фінансування е, партій розпочалося ще, от як я вже щойно озвучувала, в дві тисячі шістнадцятому році, до цього часу його не було взагалі. Воно було, але воно було е, якраз таки олігархами, про що люди зараз кажуть, е, саме ними фінансувалося. І це був такий запобіжник для того, введений для того, аби е, якраз таки держава могла фінансувати нормальне і легальне функціонування партій, щоб вони не були підв'язані під інтереси е, олігархів. От час минув, а українці зараз хочуть вже відібрати ось це фінансування. З вашої точки зору, наскільки це зараз доцільно і ем, знову ж таки, ми розуміємо, що попередні роки також було це фінансування. Чи вже встигли політсили відзвітувати про те, куди витратили ці гроші?
Так, з дві тисячі двадцятого року цей обов'язок звітуватися за витрачені і там отримані кошти, він був скасований, тобто спочатку через коронавірус, пізніше через воєнний стан. Проте восени дві тисячі двадцять третього року був прийнятий уже закон про те, що це звітування, воно відновлюється. І, відповідно, до березня парламентські партії, до квітня позапарламентські партії, вони мають прозвітуватися, починаючи з дві тисячі двадцятого року і аж подалі, тобто за дві тисячі двадцять третій і далі ще квартально за дві тисячі двадцять четвертий і наступні роки. Відповідно, ми будемо знати, куди йшли ці всі витрачені кошти, в тому числі з державного бюджету. Єдиний нюанс через те, що опозиційна платформа «За життя», вона отримувала кошти з державного бюджету, вона прийшла в парламент, проте вона не звітувала з дві тисячі двадцятого року також і, відповідно, не прозвітує і зараз, тому що сама юридична особа партії, вона знаходиться у стані ліквідації. І, відповідно, ми не зможемо зараз в такому стані, як ми є, тобто з таким законодавством, дізнатися про те, як саме витрачала ця партія кошти з державного бюджету. Окрім того, ми не дізнаємось, хто також її фінансував.
А, але вона хоч не отримає, а, а вона хоч не отримає вже грошей зараз на, на свою роботу.
Ні, вже не отримає, вже не отримає. Більше того, ці кошти одразу не були передбачені в бюджеті на цей рік. Це одна з, це, в принципі, причина, чому ось ця от визначена сума в бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік, вона менша, ніж передбачена законодавством. Тому що загалом формула, вона така, що один відсоток від мінімальної заробітної плати за попередній рік, тобто у, на дві тисячі двадцять четвертий рік ця сума складала шість тисяч сімсот гривень, тобто це мінімальна заробітна плата за дві тисячі двадцять третій рік, вона множиться на кількість виборців, і далі вона пропорційно розподіляється між партіями, які набрали необхідну кількість голосів. І, відповідно, загальне фінансування, воно було розраховано за тією формулою, і в законопроекті, там, в проєкті бюджету одразу відняли ту суму, яка мала би йти на опозиційну платформу «За життя». Тобто вона, в принципі, одразу в бюджеті не врахована.
Тобто не скоротили, я якраз хотіла ось це уточнити, тобто не скоротили е, самостійно, свідомо, з, з підходом того, що в нас насправді зараз е, має бути економія. Ні, просто це вийшло з об'єктивних причин, що одна партія просто відпала, а так формула була дотримана, так?
Так, так, так. Формула дотримана, і якраз це зараз основна причина, чому не можна просто так взяти і скоротити це фінансування, тому що є визначене в законі про політичні партії е, обсяг цього державного фінансування. І він дійсно потрібен для того, аби е, зменшити вплив олігархів, для того, щоб е, підвищити інституційну спроможність самих політичних партій. Окрім того, в дві тисячі двадцять четвертому році також партія «Голос» уже буде отримувати державне фінансування, бо з дві тисячі двадцятого року це було там з перебоями через те, що НАЗК в звітах партії за дві тисячі двадцятий рік знайшло порушення, і, відповідно, там тривали суди усі ці роки, і зараз партія виправила ці порушення, і, відповідно, вона вже буде отримувати державне фінансування також. І загалом, ну, саме державне фінансування, воно потрібне. Ми не можемо просто взяти його і зменшити, тому що в законі прописано, скільки воно має становити на рік. Були вже випадки, коли Кабінет міністрів своєю постановою...
Пані Вікторія, пані Вікторія, якщо ми будемо... Я зараз просто хочу, маємо дуже стислий час насправді, в законі прописано так, а об'єктивно це допомогло для того, аби знизити ось цей вплив олігархів на діяльність партії? Вони тепер, якщо фінансують, то менше, чи хоча б з'явилася бодай одна, яка може похвалитися тим, що ми не залежимо від, можна, ну, від цих товстосумів?
Так, е, ми не можемо зараз це перевірити в числах, тому що ми не знаємо, досі ми не маємо цих звітів за попередні роки. Проте в загальному партії дійсно стали більш спроможними, у них розширилася структура, вони більше представлені на місцях, там, наприклад, у партії «Батьківщина» більше шістсот, шістсот осередків по всій Україні. Тобто це дійсно важливо. Ми маємо розуміти, що зараз Україна знаходиться в тому стані, коли ці кошти дійсно варто економити, і це може бути нормальним варіантом не просто повністю відміняти і скасовувати усе державне фінансування, проте його скоротити. Це можна зробити декількома шляхами, це можна зробити шляхом...
А чи може бути ще, ще може бути інший варіант?
Так, це можна...
Пані Вікторія, чи може бути, це вже останнє зараз, я, я зрозуміла, що є варіанти, як це можна зробити, чи можуть зробити це самостійно партії? Тобто, якщо їм надійдуть гроші безпосередньо ось на фінансування їхньої партійної діяльності, і вони будуть мати просто прекрасний е, привід для е, самопіару, вийти і сказати всі, що нам прийшли гроші, ми скеровуємо на Збройні Сили України. Варіант?
Так, тут може бути два варіанти. Вони можуть зробити так, проте це партійна благодійність, і це не має бути саме таким чином. Проте у партіях є такий легальний спосіб відмовитися від цього державного фінансування і залишити ці кошти в державному бюджеті, і, відповідно, далі вже їх сама держава перерозподілить на нагальні потреби. Для того, щоб ми не мали ось цих от приводів для піару за державні кошти, і для того, щоб партії не перетворювалися в благодійні фонди, вони мають такий от легальний спосіб відмовитися за декілька кварталів від державного фінансування всі разом, і, відповідно, ця сума буде меншою, водночас вони матимуть кошти на підтримку своєї діяльності, і з іншої сторони буде економія коштів в державному бюджеті, їх можна буде спрямувати на підтримку сил оборони.